Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про те, як створити безкоштовно лендінг пейдж для свого продукту. Ну і відповідно в ньому вже буде автоматично вмонтовано оплата картою, що доволі таки цікаво. Отже, зараз ми поговоримо про сервіси від Fondy. Fondy – це у нас, в принципі, платіжна система, яка зазвичай відома тим, що вона підключається до Shopify. Тобто, якщо Shopify, то зазвичай Fondy, тому що вона найдешевша і в основному вона працює по всьому світу. Але зараз ми все ж таки будемо говорити про те, як створити лендінг пейдж, тому що у мене Shopify немає. Отже, давайте ми пройдемо до особистого кабінету. Зареєструватися тут буде доволі таки легко. Можна зайти за допомогою Google або можна зареєструватися як зазвичай. Після того, як ми пройдемо всі етапи, ну, перевірки, активації і тому подібне, у нас їх п'ять. Тобто треба надати інформацію про компанію, додати фінансові реквізити, завантажити свої документи, витяги, там, копії паспорту, можна пофоткати все це діло і відправити. Потім підписуємо договір, можна все це діло зробити тут, не виходячи навіть з цього сайту, тобто за допомогою І Ц П. І зараз я чекаю підписання договору від Fondy і, відповідно, активацію мерчанту. Поки у мене мерчант не активний, я не можу приймати платежі, але я можу показати вам, як створити лендінг пейдж. І поки ми не дійшли до лендінг пейджу, тут у них є доволі таки багато таких класних функцій, і одна з них платіжні кнопки. Це чудово підійде для тих, у кого є, до прикладу, там якісь курси там, чи якісь послуги, які коштують фіксовано, ну і відповідно у вас там є три, п'ять, десять послуг, і ви на кожну послугу назвали її і створили платіжну кнопку. І просто відправляєте посилання на оплату тій людині, яка хоче у вас все це діло купити, ну і відповідно оплатити саме картою через якусь платіжну систему, якщо ви не хочете надавати прямі реквізити, до прикладу, ну, номер карти, так, тому що це не так солідно. Ну, можна все це діло використовувати. Ми зараз будемо говорити все ж таки про веб-конструктор. Давайте зайдемо в нього, і я вже почав робити все це діло, тому я і хочу розказати, тому що це доволі таки класно, і найголовніше, що це безкоштовно. Якщо ми подивимося на тарифи, саме на послуги еквайрингу, вони складають два, два і чотири відсотки, якщо у вас оборот до п'ятисот тисяч гривень на місяць, і якщо більший оборот, то два і три відсотки. І в принципі все. Ми за цей сайт нічого не платимо. Ми не платимо ні за хостинг, ні за домен, ні в принципі абсолютно ні за що. Платимо лише в тому випадку, якщо у нас було замовлення оплачене, і я навіть скажу більше, успішно оплачене через цей сайт. Отже, що ми тут маємо? Тут у нас є деяка основна інформація, тобто назва товару або послуги, ось вона, я її вписав. У нас є назва проекту, я написав бонсай, ось воно тут. Назва проекту для посилання, тобто те, що буде відображатися, де воно буде відображатися, воно буде відображатися ось тут, якщо ви бачите, flandings крапка ай о крапка bonsai, тобто фактично назва посилання. Мова веб-сторінки, тут у нас є декілька мов, можете подивитися.
Ну, в принципі, вона у мене українська. Лого проекту. Ну, я б сказав, що це фотка, можна сказати, товару, тому я її додав, і обкладинка. Обкладинка у мене доволі таки поганенька. Я просто взяв першу фотку, яку я знайшов на комп'ютері, і просто вставив її тут. Можливо, це навіть оця фотка просто дуже збільшена. Тут треба намалювати щось гарне, в принципі, і воно буде дуже класно виглядати. Давайте це закриємо. Ось, в принципі, з цією обкладкою ми розібралися. Тут у нас є дизайн сторінки, тобто фактично у нас з дизайном не дуже так багато. У нас є чисто кнопка «Замовити». В принципі, якщо ми поміняємо тут колір і зробимо далі, то поміняється ось колір. І все. Врешті якихось дизайнів, ну, кольорових схем тут немає. Хоча ось замовити зеленим кольором мені вже більше подобається, ніж чорним. Ну, якось так. Якщо ми подивимося на налаштування оплати. Вартість цього товару, ну, одну гривню я поклав, мені було цікаво, чи взагалі пройде платіж. Ну, нехай умовно воно буде п'ятсот гривень коштувати, так? І, в принципі, тут у нас є короткий опис. Ось цей короткий опис відображається тут. Тобто можна пару слів про ось цей товар. Більший опис, тут у мене є фотки, ну і відповідно весь опис, який тут схований під ось таку штучку, показати все, я розмістив його, зараз покажу. Тобто контакти та інше, по-моєму, це все діло називається. Зараз я покажу все це діло. Ось тут у нас є налаштування самого, самої оплати. Тут у нас є додаткове поле на платіжну сторінку, тобто те, що обов'язково має заповнити покупець для того, щоб, ну, в принципі, я мав як з ним зв'язатися і знав, куди відправити товар. Тому що, ну, все ж таки лендінг пейдж, на нього можна лити трафік з будь-яких джерел, Google там чи Facebook, тому, в принципі, цю інформацію треба мати. Не знаю, можливо, Fondy буде запрашувати її якось автоматично далі, але я не можу поки що дійти до наступної сторінки, тому поки що ось так. Тобто, якщо тиснути ось тут «Замовити», ми проходимо ось на цю сторінку. В принципі, зараз ми її і налаштовуємо. Тобто, зараз я маю сплатити одну гривню, так, тому що я не зберіг тут. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І мені треба електронну пошту, це обов'язково, принаймні так хоче Fondy. Ну і відповідно я ще вказав ПІБ, тобто прізвище, ім'я по батькові, для того, щоб я знав, кому відправити, номер телефону, знову ж таки, Нова пошта, Укрпошта просить це. Ну і відповідно адреса відділення. Ось воно тут доставка, в принципі, і пише адресу відділення для доставки. Нова пошта або Укрпошта. Ну і все. Тут можна ще додати поля, скільки вам треба, але, ну, я думаю, не треба захламляти все це діло якимось незрозумілими полями, тому що покупцю теж не буде доволі таки зручно заповнювати дуже багато цих даних. Ну і все, з цим зрозуміло. Якщо натиснемо далі, все це діло збережеться, воно трошечки поки погрузиться, ну це вже таке. Якщо подивимося, вже трошечки збереглося, п'ятсот гривень. Ну і відповідно тут ми можемо вже налаштувати контактні дані. Якби воно повернулося назад, але воно чомусь не хоче вертатися назад, ну будемо дивитися ось тут, ось у цьому вікні. Додаткові дані, в принципі, ось у нас фотографії і у нас є ось цей опис. Його додається навіть не тут, а Ось тут додаткова інформація про проект. Тут я додав декілька фото, знову ж таки, ті фото, які у мене були на комп'ютері, це не підготовлені, це скачені з китайського сайту, так, кажу так, як є. Ну і відповідно опис. Опис просто скопіював з прому те, що у мене було, трошечки його підредагував, тому що на промі він реально довший. І все, в принципі, у мене є готовий лендінг, так, що не може не радувати. Тобто ось він, ось так виглядає. Якщо на повну сторінку, то ось воно. Воно більш адаптовано під мобільний пристрій, так, але тим не менш, в принципі, десь вісімдесят відсотків трафіку і йде з мобільного пристрою. Якщо подивитися на вкладку «Контакти», то ось воно, контактна інформація, тут номер телефону, імейл і тема листа. Це для того, коли у вас буде якесь замовлення, на цей імейл також приходило вам сповіщення, що ось було таке замовлення і ось заповнені поля, в принципі, ось оплата успішна чи не успішна. Це все діло я буду тестувати в майбутньому після того, як мені активують мій мерчант, тому що, ну, нагадаю, я лише підписав договір і чекаю на активацію. Але ось цей конструктор, ось ця штука мене реально дуже-дуже порадувала, тому що вона безкоштовна. І, в принципі, я можу потестити, а не платити двісті-триста доларів для того, щоб мені зробили цей лендінг пейдж, і там не буде інтеграції з платіжною системою, а буде просто заявка на імейл. Тицяємо «Опублікувати», і наш лендінг вже публікується в мережі, і у нас є доступ по посиланню. І, в принципі, це посилання можна вставити будь-де, ось, в принципі, воно і є. І лити на нього трафік. Ось, будь ласка, в принципі, все працює. Показати все, опис, дуже мінімалістично, дуже швидко все це діло можна зробити і, головне, безкоштовно. Тут у нас є поділитися, ну, зараз у мене на комп'ютері, звичайно, нічого не відкриє, а в телефоні відкриє всякі месенджери. Тут тицяємо замовити і, знову ж таки, бачимо все це діло. Зараз буде помилка оплати, тому що мерчант у мене ще не активний. Не забувайте підписатися на мій канал, не забувайте про зе ес у, ну і, відповідно, можете покласти вподобайку, якщо вам це відео сподобалося. Дякую за увагу, до побачення!